е, машина, фура. Приїхали нам тракторці. Зараз вам покажемо, що нам приїхало. Якщо когось щось цікавить, телефонуйте, пишіть коментарі, запитуйте про любий тракторець. Так, перевертаємо камеру. Значить, перший тракторець у нас прийшов DONGFENG чотириста чотири джі два з кабіною. Ось так він приходить. Запакований чітко, кабіна класно, що не потрібно нічого клеїти, вікна, все вже поклеєно, вставлено. Тобто спочатку ми збираємо тракторця, потім зверху ставимо кабіну, прикручуємо і тракторець з кабіною. Це він вже в новій морді. Зараз побачимо. Ось такий Донфенчик чотириста чотири. Так, далі. Далі у нас прийшов Дон, е, вибачаюсь, LOVOL п'ятсот чотири. Сонце б'є. Зараз перейду. Так, LOVOL п'ятсот чотири. Тракторець у нас на п'ятдесят кінських сил. двадцять четвертого року виготовлення. Розглянемо на табличку точно. двадцять четвертий рік, шостий місяць. Це він вже у нас з примусовою задньою гідравлікою. Ось бачимо циліндри. Таку мощну, мощна навіска. Навірно, скільки тут три, а то й чотири пальця. Вже доставлено уп-, управління задньою навіскою з вулиці. Дуже удобно, що оператор може вже сам вийти, підключити, не потрібна друга людина. Коннектори трошки змінили. Так, наступний тракторець у нас. Наступний тракторець у нас. Зараз буде їхати перший на збірку. Це у нас Джинма чотириста чотири. Зараз хлопці ставлять уже. Знімаємо один. Джинмочка чотириста чотири.
З примусовою гідравлікою. Бачу циліндри. Так, далі ґрунтофрези прийшли. Китайські, метр сорок, метр п'ятдесят. Так, що далі? Далі тракторці. Йдемте подивимося. Так, це у нас Шифенг триста п'ятдесят четвертий ремінний на тридцять п'ять кінських сил. Ось, бо ми продали, нам привезли. Наступний це у нас DONGFENG чотириста четвертий без кабіни. Да, це у нас DONGFENG чотириста четвертий без кабіни тракторець. Сівалочки є, кому цікаво, дванадцятирядні, чотирнадцятирядні. тисяча сто доларів дванадцятирядна, чотирнадцятирядна тисяча двісті. Так, наступні тракторці, це у нас сороковочки, шифенги чотириста четверті, чотирьохциліндрові. Ось бачимо, да? Шифенг чотириста четвертий цешка. Дві штучки є. Та булати двісті сорок четверті ельки на вузькій резині. Резина дев'ять і п'ять на двадцять чотири, задня, передня шість на шістнадцять. Ось так. Так, пройдемося по наявності тракторів на площадці. Так, є джинми на вузькій резині з ходозменшувачем. Так, булат, булат Елька широка резина. Булат Елька вузька резина. Булат на малих колесах, трьохциліндровий, шість передач. Тут вісім у Ельки, звичайного шість. Донфенг чотириста четвертий.
Так, ши... Ось бачимо, вже поставили і на двісті сороковий примусову гідравліку. Дуже класно. три тисячі п'ятсот ціна Шифенга двісті сорокового. триста п'ятдесятий примусова гідравліка. три тисячі сімсот, двісті доларів різниця. Кому потрібний недорогий, але надійний, перевірений часом уже тракторець, то телефонуйте, привеземо. Так, по беушкам у нас залишилося, ми продали штучки чотири, залишилося джі ел Кубота двісті двадцять, Кубота джі ті дев'ятнадцять, Hinomoto ен ікс двісті двадцять, Янмар а еф двісті п'ятдесят, Янмар а еф сто сімдесят, Янмар еф сто вісімдесят, Кубота джі бі вісімнадцять на вісімнадцять кінських сил. І малючок Янмарки тридцять на тринадцять кінських сил. Є такі тракторці в наявності. Далі DONGFENG чотири, двісті сорок чотири джі два, LOVOL триста п'ятдесят чотири чотирьохциліндровий, двісті сорок чотири. Це у нас шифенги повнопривідні. Відійду, щоб сонце нам. Отак. Так, це у нас триста п'ятдесят четвертий тракторець. чотири вісімсот коштує. двісті сорок четвертий повний привід чотири п'ятсот. Булат двісті сорок четвертий Pro. Рівною підлогою, боковою кулісою шість двісті. Джинма п'ятсот чотири, акційна ціна вісім тисяч доларів. Так, це у нас теж Булат. Тож такі у нас надходження. Кому цікаво, телефонуйте. Вже ось хлопці поставили, розбираємо клітки та будемо збирати. Тож, кому цікаво, звертайтеся. Всім гарного дня.